Понеділок дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас картає, щоб ми не були засуджені зо світом. Отож, брати мої, коли сходитесь їсти, один одного ждіте, як хто голодний, хай їсть дома, щоб вам не сходитися на засуд. Проте ж інше, коли прийду, розпоряджуся. Щодо духовних дарів, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Знаєте, що коли ви були погани, вас до німих ідолів немов би тягнуло, і ви не спротивлялись. Тому вам заявляю, ніхто, говорячи в Дусі Божому, не каже «Анатема Ісус», і ніхто не може сказати «Господь Ісус», як не у Дусі Святому. Між дарами є різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служінням, але Господь той самий. Різниця є і між діями, але Бог той самий, який усе і усіх діє. Коментар. Різниця теж і між ділами, але Господь той самий. Дорогі мої, тут апостол Павло показує нам, як повинно відбуватися зібрання. Тоді збиралися люди на ламанні хліба, і всі, хто був, брали участь у тому, але почали тоді зловживати. Багато приходило не для того, щоб причаститися, а щоб випити. Бачите, пізніша практика була змінена, що не кожен тягнув собі з чаші кілько хотів, а вже священник починав роздавати.
Коли подивимося і ми на наше життя, то кожен із нас не є до кінця задоволений тим, що робить, незадоволений сам собою чи своїми ближніми. Найчастіше ми незадоволені, бо порівнюємо себе і свої здобутки з іншими, але поглянемо на все це через призму Божої любові. Бог любить нас всіх однаково, але у своїй величезній любові обдарував кожного з нас різними дарами і спроможностями. Тому важливо, так, дорогі мої, бачити ці свої спроможності, які дані нам Богом, а також те, що Бог хоче від мене, як я можу послужити Йому і своїм ближнім цими дарами. Тому нашим завданням є розпізнавати ці дари, які ми отримали від Бога, і тими дарами служити тим, кого Господь посилає нам у нашому житті. Мусимо зрозуміти, випадкових людей у нашому житті не буває. Вони є послані нам Богом. Для чого? Постараємося дати собі відповідь на це запитання. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто більший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б краще, якби малинове жорно повішено було йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус! Воно бо треба, щоб прийшли спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі увійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний.
І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі увійти в життя однооким, ніж обома очима бути вкиненим в вогненне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя Отця мого Небесного, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Коментар. Коли твоя рука або твоя нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Дорогі мої, тут ми бачимо, як різко, а навіть категорично Ісус Христос вимагає, щоб відтяти ту частину тіла, яка нас спокушає. Але чи йдеться тут про буквальне розуміння? Звичайно, ми всі погодимося, що ні. Але чому ж Господь говорить так категорично? Аби навчити нас, що ми часто маємо бути категоричними в своєму житті, безкомпромісні. Саме коли приходять якісь грішні думки, бажання, найменші спокуси, пропозиції диявола, маємо зразу їх відкидати. Адже будь-який наш гріх, будь-яке наше падіння завжди починалося з малого, коли ми ставали на цей шлях компромісів. Бачимо, що ще в раю Єва, якби вона не почала діалогу зі змієм, не стало би того гріха. Їй навіть здавалося, що вона добре знає Бога, і вона і заперечувала дияволу, що ти неправду про Бога кажеш, але результат виявився плачевним. Так і ми не йдімо на жодні компроміси з тими спокусами. Відтинати і амінь. Якщо ми погодилися на думку, яка суперечить Євангелію і Божим заповідям, прийняли якесь грішне бажання у своєму серці, то за першої ж нагоди ми його реалізуємо. Кожен гріх починається від маленької згоди на якесь бажання чи думку всередині нас. Бачимо, що, як Ісус каже, неможливо би ті спокуси не прийшли, ці думки, але головне, що ми маємо їх відкинути, бо сама думка не є ще гріхом.
коли ми її не зробимо, бо не від нас вона залежить. Вони проходять і погані думки, і добрі думки. Відкинути думку – це означає не складати плану, не реалізувати того. Ми перше задумаємо, а потім робимо. І тоді стається аж гріх. Тому маємо категорично, різко відкидати ще на початку все те, що може призвести нас до гріха. Саме цього вчить нас Господь. Відтинаємо без сумніву навіть найменші сліда, задуми чи помисли, які турбують нас, щоб ми не віддалилися від Бога. Хто більше є класичним питанням зраненої людини, котра має значні сумніви щодо того, чи варта вона безумовної любові, котрої так прагне. Бажання бути першим, найкращим – це не лише відразлива гордовита постава, це також маленька зранена дитинка всередині нас, котра боїться, що інакше буде відкинута. Ісус кличе дитину, щоб її обійняти і нагадати своїм учням, що всередині них не перестає жити таке ж просте і щире дитяче серце, яке довіряє безумовній любові Отця. Хто найбільший? Питають учні, а Ісус їм протиставляє прийняття іншого у його вразливості малості. Ми часто намагаємося заслужити повагу, любов, захоплення. Одним словом, те, що нам дасть запевнення, гарантії бути прийнятим. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. Повертаючи погляд від своєї бажаної величі у напрямку прийняття, ти стаєш набагато ближчим до Царства Небесного і Його закону любові, бо приймаєш Христа. Можливо, та перша дитина, яку сьогодні Господь запрошує тебе обійняти, є ти сам. Може, це хтось з твого оточення, кому важко впізнати присутність Христа. Чи вміємо ми побачити в іншій людині Христа? Спробуймо про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Хто найбільший турбує учнів, а Ісус спонукає їх звернутися до найменших. Він турбується про них, особливо про їх просту і живу віру, яку, здається, легко звести зі стежки довіри і простоти. Господь застерігає не лише від того, щоб бути спокусою для малих і невинних, але й для самих себе.
Порівняння до скалічення показує важливість відданості Богу у перспективі вічності. Не так страшно виглядати неповноцінним, ніж взагалі туди не потрапити. В гонитві за тим, щоб стати кимось у Царстві Небеснім, хоч у якомусь сенсі найбільшим, можна забути, що воно насправді відкрите, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. А тепер на кінець помолимося разом. Господи, Ти найбільший, що стався найменшим. Навчи мене жити в довір'ї та простоті і ніколи не сумніватися у Твоїй безкорисливій любові. Допоможи мені приймати і любити себе і інших, як улюблених дітей єдиного Бога. У Євангеліях є випадки, коли люди приходять до Ісуса з запитаннями. Інколи Ісус прямо відповідає на це запитання, інколи розповідає притчу, а інколи вчить, здавалося б, зовсім несподіваним речам. Наприклад, коли один з книжників за Ісуса запитав про найбільшу заповідь, тоді Ісус прямо відповів: перша заповідь – люби Бога, а друга – люби ближнього. Коли той самий книжник запитав, хто мій ближній, Ісус розповів притчу про доброго самарянина. Третій випадок – це, наприклад, коли до Ісуса прийшов Никодим. Ісус не відповів на його питання. Ми навіть не знаємо, про що Никодим питав, але навчав таємницям Царства Божого та любові Богу. Ісус інколи робить так, а інколи інакше. Насправді не знає, чому. Але ми бачимо, що Ісус навчає, здається, не про те, про що запитують у випадку, коли той, хто запитує, не розуміє головних принципів роботи Божого світу, а його питання виявляється. У такому випадку Ісус вчить про принципи роботи Царства Божого, що їх не розуміє прохач. Таке вчення дуже дорогоцінне для нас. Знати принципи дуже важливо, тому що вони не змінюються в будь-яких ситуаціях. Розуміючи та приймаючи суть та живучи відповідно до принципів Бога, ми знаходимо правильні відповіді в дуже різних і несподіваних ситуаціях. А не розуміючи принципів, ми будемо помилятися навіть в простих ситуаціях, які прямо описані в Біблії. Ми не будемо бачити прямих аналогій там, де вони є, і знаходити їх там, де їх нема. Сьогоднішнє слово – саме той випадок. Учні прийшли до Ісуса з дуже конкретним запитанням, але Ісус вчив їх про саму суть величі в Небесному Царстві, про чистоту, а також про відповідальність віруючих перед ненавченими людьми. Насправді Ісус навчав їх про суть Небесного Царства.
Підійшли до Ісуса і його учнів та й хто найбільший в Царстві Небесному? Учні підійшли до Ісуса з дуже конкретним питанням. Постав між нами головних, менш головних і тих, хто перший, кого посилати. Мабуть, вони очікували, що Ісус робить сортовий список з дванадцяти апостолів, так, щоб той, хто ближче до голови, мав право наказувати тим, хто ближче до хвоста, а той, хто ближче до хвоста, має слухатися першим. Ми знаємо, що між учнями часто виникали суперечки, хто з них більший, хто менший. Одного разу Яків та Іван навіть просили матусю говорити за них перед Ісусом. Тоді питання стояло ще відвертіше. Нехай ці два моїх сини сядуть обабіч тебе у твоїй славі в небесному царстві. Сьогодні події сталися раніше. Тут учні ще не бралися стільки нахабства, щоб прямо просити про престол в небесному царстві. Але, мабуть, думки їх були приблизно такі самі. Чи не справді погане запитання? Ні. І питання ієрархії, і питання величі – важливі питання. Нас має турбувати питання величі. Якими ми маємо бути, щоб отримати визнання у Бога? Що ми маємо робити, щоб стати великими перед очима Бога? Так само і питання ієрархії. Коли виникають суперечки між братами, хто має сказати останнє слово, щоб їх припинити? Але це запитання виявило, що учні не розуміють суті Небесного Царства. Ісус як відповів? Він же дитину покликав і поставив їх серед них та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетеся й не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто упокориться, як дитина оця, той найбільший в Царстві Небесному. По-перше, Ісус сказав, що питання взагалі стоїть не про першість, а про те, щоб увійти в Царство Небесне. Є щось, що заважає учням бути в Небесному Царстві. Тому Ісус каже їм навернутися, стати як діти і упокоритися як дитина. Що це значить? Очевидно, що це не значить стати інфантильним та вередливим, як діти. Це також не значить приділяти весь час іграм та забавкам і вимагати, щоб інші виконували їх потреби. Також це не значить бути нерозумним, недалеким, робити всякі дурниці. Насправді, Ісус сказав лише про одну рису дитини, яку ми маємо наслідувати. Ця риса описана словом «впокориться». У перекладі Хоменка «стане малим». В англійських перекладах, тобто зробиться скромним, смиренним. Учні прагнули бути великими в розумінні цього світу, тобто мати право наказувати іншим та приймати від інших славу й честь. Вони думали, що Ісус скоро відновить царство Ізраїлю, а вони сядуть на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлю. Вони мріяли про багатство, славу і честь. Це мали царі і імператори, цього ж прагнули й учні.
Але Ісус вчить іншому. Ви маєте бути скромними і смиренними, а не великими, як це розуміє світ. Ви маєте приймати волю Бога і підкорятися їй, не мріяти про себе. Маленькі діти цінні, але не мають значного положення та впливу. Вони не можуть подбати про себе та потребують піклування батьків. Водночас діти слухаються батьків, або принаймні повинні слухатися. Так само і віруючі, що живуть в Небесному Царстві, мають усвідомлювати, що ми самі досить безпорадні в духовному світі. Хоча ми цінні для Бога, але не надто сильні, не надто розумні. Самі ми не можемо зробити дуже багато. Ми потребуємо піклування від Бога, залежимо від Нього і також маємо слухатися Бога. Водночас, розуміючи свою залежність від Бога, ми не можемо вивищуватися над іншими. Це не значить, що ми не маємо навчати інших або бути служками для інших. Але це значить, що ми маємо усвідомити, перед Богом ми духовно не кращі за інших. Духовно перед Богом ми такі самі грішники, як інші. Так само потребуємо Його благодаті. Але благодаттю Ісуса Христа ми увірували в Нього, тому нам нема чим гордитися перед іншими. Все, що у нас є, ми все отримали від Бога, тому не можемо вивищуватися перед іншими. У всіх людей є одна загальна риса. Ми або вивищуємося перед іншим, я кращий за тебе, але штучно принижуємося. Я страшний грішник, гірший за всіх, тут нема навіть про що говорити. Або робимо це одночасно. Це гордість, сутність грішної людини. Це є у кожного, але в дітей менше виявляється. Вони розуміють, що дорослі – це дорослі, а вони потребують батьків і розуміють, що слухатися батьків – це природно. Вже потім, коли дорослішають, то починають говорити, чого я вас маю слухатися, це ваша думка, а я маю свою. А у відношеннях братів і сестер постає дуже важливе, та хто старший, тобто хто має наказувати, хто слухатися. Так от у відносинах з Богом. То в спільноті братів і сестер в Христі ми маємо залишатися такими малими дітьми. Ми залежимо від Бога, ми потребуємо Його благодаті і піклування, але ми віримо, що Він дасть нам це піклування. І хто прийме таку дитину в моє ім'я, той приймає мене. Тут є ще одна сутність Небесного Царства. Об'єктивно учні, апостоли Ісуса були старшими дітьми, коли інші були, так би мовити, молодшими. Учні мали привілей весь час ходити за Ісусом.
Вони чули всі притчі Ісуса, все вчення Ісуса, вони могли бачити особисте життя Ісуса. Потім саме вони стануть керівниками церкви Ісуса Христа. Тому на них лежить більша відповідальність і обов'язок приймати простих віруючих просто, не вивищуючись над ними, приймати так, як їх прийняв би Христос. Хто так робить, той робить це не для людей, а заради Христа. Хто спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, щоб жорно йому було, було млинове пришпилене. У другій частині Ісус говорить про спокуси. Бо перше нам треба бути дуже обережним, щоб не спокусити інших, особливо малих, що вірують в мене, тобто просто віруючих. Ісус двічі повторює це. Для такої людини, що спокушає інших, краще було потонути в морі, тому маємо бути дуже обережними. В попередньому уривку сам Ісус дав податок на храм, щоб не бути спокусою для волонтерів, збирачів податку. Тут ми маємо робити за прикладом Ісуса. По-друге, відітни і кинь від себе. Взагалі-то не диявол нас спокушає, ми самі спокушаємося через свою зіпсуту природу. Найбільше джерело спокус знаходиться у нас, у наших зіпсутих думках та бажаннях. Тому то Ісус каже про руку чи ногу чи око. Чому Ісус каже зробити таке каліцтво над собою? Для того, щоб показати серйозність гріха. Ісус говорить, що краще бути калікою і війти в життя, чим здоровому піти у вічну погибель. На жаль, ми не можемо уникнути спокус, лише відітнувши руку, ногу чи око. У нас нема достатньо рук, ніг і очей, щоб жити без спокус все життя. Тому сприймайте слова Ісуса як попередження про серйозність гріха, а не як спонукання до дії. З сьогоднішнього слова, дорогі мої, ми побачили суть величі в Небеснім Царстві. Це не вивищуватися над іншими, а з любов'ю Ісуса Христа приймати інших та служити їм. Ми маємо прагнути величі, величі перед Богом, а наша тема молитви, щоб Україна стала царством священників, народом святим. Але сутність цієї величі – впокорятися перед Богом і з любов'ю служити іншим ім'я Ісуса Христа. Молюся, щоб ми прийняли це вчення та щоб Бог помилував нашу країну і зробив її царством священників, джерелом благословення для всього світу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення, і поставте лайк чи дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!